Вчасно військові мене витащили і так далі, що встигли мене в лікарню доставити. А лікарня, яку мене доставили, це була єдина політравма на світі, де мене одночасно декілька хірургів могли оперувати, і це мене також врятувало. Ну, плюс українські лікарі. Так от, момент, коли ти помираєш, відчуття, оказується, що це колись закончиться. Тобто ти живеш, спиш, їш, сиш, засипаєш, просипаєшся, там, що страдаєш, десь радуєшся, життя йде. А колись наступить момент, коли це все просто клац, і кіна далі не буде. Штори в театрі закриються, і продовження нема. І його не повернуть. І ти живеш тут один раз в своєму тілі, один раз своє життя, з- зі своєю мовою, зі своїми близькими оточенням, зі своїми можливостями і так далі. Тобто а, п- приходить понімання, що дев'яносто дев'ять відсотків твоїх проблем повна херня, типу у мене там нема мерса, чи у мене муж не мільярдер, чи у мене нема карт'є, просто гоніва, поняла? Дичь. А інший відсоток проблем, які ти собі накрутив, вирішується тільки за счет того, що ти живий і можеш їх рішати. Бо якщо ти будеш не живий, ти нічого не рішиш, вже все, то вже точно точка. Поняла? І в цей момент така обнадьога за жизнь, що, блін, скільки у мене всього було просто через те, що я жив, і тут ти помираєш. Це, це просто жесть. Прощаєшся, з Богом розговариваєш, віриш, не віриш, в той момент починаєш вірити. Ну, я казав, у мене у самого біблійна освіта, я вірю в Бога, але в той момент дуже все міняється. І уявлення за релігію, і все. І от пам'ятаю, як я впав в кому, не було в мене ніяких ні ангелів, ні, ні, ні тунелі, ніхто мене не водив по світу, не показував моє життя, де я прав, де не прав. І потім я після коми очнувся, і враження було, що наче так і мало бути, але ну, пізніше я розумів, що це чудо, бо я взагалі не мав вижити. І встати на ноги, і так далі. Тобто це диво взагалі, що я вижив, а то, що я ще так функціоную, як зараз, це взагалі чудеса. І